І...
Сірий лапа.
І сьогодні ми знімаємо прятки. І Серий ховається.
Я вже сховався.
А, і до речі, сто сімдесят, я зараз тільки відео. І от первого лица. Зараз. Так, ми далі продовжуємо. Я йду шукати. Так. Серий в тому читерному місті. Хух, я приземлився на батут. На моє велике щастя. Так. Так. Блін. Єса! Одне сердечко і я виграв. За це треба поставити пальчик вверх і підписатись. Ну, якщо вже підписане.
Вот-вот, в мене той самий канал на Ютубі. Підписуйтеся на мій канал і на канал мого друга.
Kik один два три чотири і Sierra Paw, ссылка буде в описанні.
Під відосик. Ну злазь. А.
Я ж приземлився на батут. С какого это права?
З такого, що я зараз беру броню. Так, я, я піду положу.
Ми зараз через пару секунд повернемося.
Я тобі броню положив.
І ми знову з вами. Так. Беру бронь, беру травку. Пригучість. А, ні, невидимость нам не треба.
Так.
Во скорость і трава. Так. Так. Отак. Ще не йди, не шукай.
Десять. Двадцять.
Можете шукати.
Так. Може, я її і так побачу.
Я.
Треба карту розвідати.
Травку. Він наближається.
У, пацан.
Беги, Форест, беги. Гз-гз-гз-гз. Тебе що, травка закінчилась? А! Сержик! Блін.
Ура!
Клятий Сержик, і на що я вийшов?
Нащо ти вийшов? Ти куди?
О, я нечаянно.
Хоч я тебе зароблю?
Не. <laughs>
Так, нам. Ага. Ага, блін. <laughs> Я ж скидаємо ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Беремо ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Так. Ідемо хова, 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 ховатися.
Так.
Так, не дивитися.
Не дивлюся, не дивлюся. Тільки стрілу шукаю. Так, шукати. Так. В курсі, що вже двадцять.
В курсі. Можеш йти.
Я поняв вже, де ти. Мені не треба розказувати. Так. Ай, на що я сів на шифт? Я йду туди. Тут читерне місце. Та ладно. Може, він сидить в термобіку? Я не тернуб, я термоб.
Ти терму.
Так, не в термобіку. Може, в руці термобіка? І не в руці термобіка. Хм. Кого ми там бачимо? Часом не сірий лапа? Не. Е. Ай, блін, розряджається. Так, ніякого регену.
Поняв мало? Я нубік якийсь чи що? Yes! З...
Мені треба поспати, бо я не там возрождаюся.
Окей, я ніч.
Так.
Біги.
Біги, Форест, біги. В тебе пол нубіка.
Так.
Бо тільки нубіки люблять золотий.
Не тільки. Золото для того, щоб зробити рейси. А рейси не для нубіків.
Давай! Спати лягай, я вже ліг.
Лягаю, лягаю. Так.
Ура! Я виспався.
Давай.
Кеш!
У мене з собою є алмазка.
Е! Читер, алмазку положив в сундук. Бігом. Я вже все положив в сундук.
Я не той меч просто поставив. Так, значить, беремо травочку. Ставимо мечик.
Їдло дай.
Там є десь в якомусь сундуку. Так, супер пригучість.
Так, зараз, зараз, зараз. Надягаю броню. Так. Все.
Ти так і не, ти так і не поняв, де я тоді ховався?
Ні.
Подивишся мій відеоролик і побачиш, де я тоді ховався. Може йти шукати. <laughs>
Так.
Від мене зельками тхне. <laughs>
Ти де?
Привіт.
Ах ти ж.
Я на кроваті весь цей час був. Бити, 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 бити. Yes! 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 За те, що я його виграв! Ставте лайк!
Так.
Мені теж треба зельку і меч.
Але класно я тебе затащив.
Так, мені треба зельку, скорость. Для нього треба. Треба?
Напевно, що це буде останній заход.
Давай мені тільки меч.
Я кинув свою. Ти, ти, ні, ти взяв невидимість. Бери ще броню, ми ж домовились.
О! Я невидимість подивився. Так. А де? Меч!
Кинув.
Де? А, так.
Давай, йди, надягай.
Так. Надягаю.
Ти в курсі, що вже десять?
Да.
Вже двадцять.
Так швидко не може бути.
Добре, жартую, вже двадцять.
Можеш йти.
Я поняв вже де ти. Мені навіть, навіть підсказки не треба. Ж ти точно не паркурив, я знаю. Ти десь близько. Ти або там, або в термобіку.
Де ти тоді ховався, дійсно? Я таки не поняв.
Подивишся мій відеоролик. Так. Так. Ми зараз через пару хвилин до вас повернемося. Ми знову з вами. Так. Та ладно, він не тут.
Де ти тоді ховався?
Подивишся мій відеоролик. Ти паркурив? Кажется, я тебе бачу. А ні, то не ти. Так.
Ти в курсі, що вже одна хвилина осталась?
Ой, йоперний, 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 це дуже мало. Ти що, паркурив чи що? Привіт.
Блін! Блін, залагало.
Єса! Але я тебе виграв! У-у!
Я шукаю.
Ні, прощаємося.
Поняв.
Ходи до мого скіну. Настройки. Ой, яке зараз.
Не бейся.
Летіть мені.
Коротше, з вами був Тер.
Подпись.
Всім пока-па.